Є у нас в гостях Євген Перебийніс, директор департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ України. Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Речник ем зе ес, да. Там, там тро...
А ви, а ви ж завжди, ви ж завжди поправляєте, Боже, я завжди помиляюся.
Та, да, та, там то у нас так, змінилася трошки структура, так що там...
А хто тепер, а хто тепер, тепер інша людина є директором департаменту? Що ж?
Так, у нас є тепер департамент політики і комунікації, от його очолює Олексій Макеєв, я є його заступником і речником Міністерства закордонних справ.
Угу. А чому так сталося? Дуже багато роботи, запитів іноземних журналістів чи що?
Ну, ні, справа в тому, що політичний департамент в усіх міністерствах закордонних справ – це основний департамент. І тепер до нього долучена і функція комунікації, і, власне, він тепер став ще більш важливим, цей департамент в Міністерстві закордонних справ.
Угу. Говоримо, як це може комусь статись, здатися дивним про татар кримських. Справа в тім, що є серйозна проблема, а про яку говорять кримські правозахисники, взагалі українські правозахисники, що в Криму анексованому зникають безвісти люди. І ніхто не знає, де вони, що з ними сталося, і зникають кримські татари саме. Тобто не там, звичайно, були випадки, що зникали там і журналісти в Криму, і все, якихось вдалося знайти, здебільшого вдалося знайти людей, так? Там взагалі зараз такий посилився політичний тиск, я б сказала, Еф Ес Бе на представників ЗМІ в Криму, представникам ЗМІ доводиться виїжджати, зокрема, Центр журналістських розслідувань, яким керує Валентина Самар, переїхав майже весь зараз в Київ і звідси мовить про те, що відбувається в Криму. Ну і не працює Чорноморка, але я намагаюся зараз відновити також з Києва мовлення. Ну, тим не менше, це з журналістами історія, а от з кримськими татарами. Отже, за останні кілька тижнів в Криму зникло ще чотири кримських татарина, і правоохоронні, правоохоронні органи пояснюють це так, що вони проводять усі необхідні слідчі процедури, але жодної інформації ані родичі, ані журналісти отримати не можуть. Більше того, четвертого жовтня лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв розповів про те, що російська влада намагається таким чином залякати кримсько-татарське суспільство та шляхом репресій примусити їх залишити півострів. І от ми з вами, <laughs> з вами, я не знаю, наскільки з вами, вже якось там в ем зе ес говорили, що Крим – це не наше питання, Крим – це територія України, тому ми не займаємося проблемами е, кримських, е, не займаємося проблемами Криму, тому що ми зовнішньополітичне відомство, але все ж таки, ви займаєтеся проблемами зараз кримських татар?
Ну, це правда, що, звичайно ж, Крим є територією України, і е, Якби роль Міністерства закордонних справ тут досить обмежена.
Угу.
Але всі ми прекрасно розуміємо, що де-факто Крим перебуває під окупацією іноземної держави, тому, звичайно, що Міністерству закордонних справ доводиться долучатися і до вирішення питань, які, які там виникають. І е, насамперед, ну, перше, найголовніше питання – це повернення Криму під контроль України.
Угу.
І тут, звичайно ж, величезна роль і міжнародних організацій. Ви знаєте, що всі міжнародні організації практично без винятку засудили анексію Криму Росією. Практично всі цивілізовані держави заявили про те, що вони не визнають і ніколи не визнають окупацію Криму Російською Федерацією. Тому це питання, скажімо так, довгострокове для нашої дипломатії, як і для всієї нашої, для цього уряду і президента, це повернення Криму до складу України.
Я вас дуже уважно слухаю, і особливо про президента, але от згадую першу фактично прес-конференцію президента для представників ЗМІ, і про Крим президент не згадав жодного разу. І його навіть про Крим не запитали. Тому це знову ж таки питання, наскільки потрібно українській владі, наскільки актуальною вважає українська влада тему Криму.
А я б вам хотів нагадати виступ президента під час інаугурації, коли він чітко, чітко заявив про те, що Крим був, є і залишатиметься територією України.
В Конгресі. А, під час інавгурації так, але ми теж пам'ятаємо інавгурацію, але прес-конференція була от буквально недавно. Тобто, можливо, пріоритети якісь змінилися, плани і так далі.
Прес-конференція, наскільки я пам'ятаю, була присвячена плану реформ.
Але говорили про все.
Так, говорили про все. Ну, так це питання, мабуть, до журналістів, скоріше, що вони не, не, не задали таке питання.
Ні, ну але було вступне слово президента, в якому він теж не говорив не лише про реформи, не лише про стратегію свою до дві тисячі двадцятого року, перепрошую, а говорив і про Донбас, і про питання газу, там і інші питання. От про Крим якось не згадали.
Ні, я хотів би тут чітко сказати, що питання Криму ніхто не знімав з порядку денного. Можливо, зараз події на Донбасі, вони трошечки відсунули Крим як питання, яке, ну, не вирішиться завтра, це ми розуміємо, трошечки на другий план, але питання Криму ніхто не знімав. І це одна з основних задач і внутрішньої, і зовнішньої політики – повернути Крим до складу України під контроль української держави. І я не сумніваюся, що це рано чи пізно, а скоріше рано буде зроблено.
Власне, якщо говорити про ці зникнення кримських татар, так, чотири кримських татарина. Я розумію, що українська міліція не може працювати на території Криму зараз з об'єктивних причин. Зрозуміло, що там прокуратура не може працювати на території Криму, українська з об'єктивних причин. Але Хіба не можна розслідувати ці справи з Києва, наприклад?
Можна, і, ну, наскільки мені відомо, це робиться. Тобто справи проти лідерів, так званих лідерів Криму, вони порушені, наскільки я знаю, і вони розслідуються. Але, звичайно, що зараз реальної можливості нашим слідчим потрапити на територію Криму немає. Тому все це зараз розслідується, скажімо так, заочно, дистанційно. Але тут і головне питання, як ви вже сказали, це порушення прав людини на території Криму і, зокрема, порушення прав кримських татарів. І е, тут є досить серйозні важелі і в нашій дипломатії, е, оскільки питання е, кримських татарів ставиться нами на всіх міжнародних форумах. Ви знаєте, що нещодавно наша делегація брала участь на чолі з міністром у Генеральній асамблеї ООН, і там відбулася конференція, присвячена корінним народам, де виступав і Мустафа Джемілєв, і наш міністр, і питання залучення всієї міжнародної громадськості до вирішення цього питання, питання тиску на Росію, продовження тиску на Росію для того, щоб права кримських татарів не порушувалися, воно ставилося досить серйозно. І це ставиться на всіх міжнародних форумах. Це зараз чи не єдиний наш важіль впливу на цю ситуацію.
Ні, ну почекайте. Так, я знаю, що на міжнародному рівні ми багато про це говоримо. Я знаю, що говоримо ми фактично лише про кримських татар, так, говорячи про Крим. Як завжди говорили про Крим в трьох питаннях: кримських татар, Чорноморського флоту в Україні, так, і ще чого, дайте згадаю третє, щось теж дуже таке популярне, що завжди запитували іноземні журналісти, тобто інших тем не цікавило. І зараз так само ми, ми, ми використовуємо фактично цю карту, так, говорячи, що там живе корінний народ, його треба захищати і так далі. А що ми конкретно робимо, крім того, що говоримо на міжнародному рівні? Наприклад, є, це один з е, зниклих безвісти. В понеділок в Євпаторії от знайшли його, е, він зниклий безвісти, але знайшли вже його тіло. Він зник наприкінці вересня, кримський татарин, двадцятип'ятилітній Едем Асанов. І от як повідомив керівник зовнішніх зв'язків Меджлісу кримсько-татарського народу Алі Хамзін, Асанова знайшли повішеним у покинутій будівлі. Ось це, цей хлопець, двадцятип'ятирічний, його фото, фото Едема. Що робиться для того, щоб знайти винних в його вбивстві? Що робиться для цього?
Ну, я знову ж таки вам кажу, що е, наші правоохоронні органи туди доступу не мають. Тому ми е, заявляємо наш протест, е, звичайно ж, по всіх цих питаннях на е, дипломатичному е, рівні. І знову ж таки ми можемо апелювати до міжнародних організацій, скажімо, ООН, ОБСЄ, які мають доступ, скажімо, комісар Європейсь... Ради Європи з прав людини нещодавно відвідав Крим і мав можливість зустрітися на місці з так званим керівництвом Криму для того, щоб поставити ці всі питання перед перед кримською владою, занепокоєність міжнародної громадськості. Але ну, якимось кон- конкретним, конкретною силою втрутитись у цю ситуацію, ви самі розумієте, що сьогодні ми не можемо. На жаль.
Тобто, а, є, якщо якісь корупційні оборудки, які, наприклад, розслідують журналісти, то ними не можна зайнятися не на території півострова. Якщо, наприклад, є якісь заяви сепаратистські, ними не можна зайнятися не на території півострова. Я просто, в мене складається враження як журналіста. От ми, я також говорила з Валентиною Самар тут у студії, яка, власне, знає ці питання всі, так? В неї також складається враження, що крім оцього от міжнародного поля, так, на який ми там висловлюємо ноти протесту, постійно говоримо, от утискають права населення і так далі, а Україна нічого не робить. А більше, більшість Украї... не лише кримських татар, які проживають далі на території півострова, які є українськими громадянами і не беруть російських паспортів, і українські громадяни, які є етнічними українцями також там і не беруть російських паспортів, вони говорять про те, що Україна від них фактично відмовилась. Тобто вони, залишаючись українцями, ну, не мають не те, що ніяких прав, ну, ні захисту, і про них не згадують, і не говорять нічого, тільки використовують їх на міжнародній арені як тему, що от у нас забрали Крим.
Ну, дивіться, ви мене запросили як представника Міністерства закордонних справ, і тому я вам говорю про міжнародний аспект цієї, цієї проблеми.
Так, так.
Я, звичайно ж, не можу вам говорити від імені Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, що робиться, тому що це, мабуть, мали б говорити вони.
А як... Зрозуміло. А як з Росією? Є якісь перемовини, є якісь, не знаю, ви якось говорите з їхніми російськими там Ф С Б, знову ж таки, іншими правоохоронними органами?
Міністерство закордонних справ з Ф С Б не, роз... не, не говорить.
Ну, я не знаю, а як, а як ці от контакти проходять, налагоджуються? Ну, є Ф С Б Росії, яке затримує людей в Криму, є люди, які зникають, потім їх знаходять повішеними, це там українські громадяни, вони іншою державою якось там були, ну, чи, чи як це сказати, на території анексованої, на анексованій території, з ними все це сталося. Держава, яка анексувала там, має оці от органи правоохоронні, вони цим займаються. А як ви з ними комунікуєте? На якому рівні з ними комунікуєте?
Ну, подивіться, наприклад, Випадок з Олегом Сенцовим.
Так.
Його затримали на території Криму, на території України.
Так. Так.
Фактично викрали і вивезли до Москви.
Так.
Звичайно ж, там підключилося наше посольство, і вже протягом кількох місяців, відколи в травні його затримали, наше посольство надіслало, ну я не знаю, мабуть, вже зо три десятки нот протесту російській стороні з вимогою допустити нашого консула до зустрічі з, з Олегом Сенцовим. Але відповіді ніякої, тому що вони вважають Олега Сенцова громадянином Росії. Незважаючи на те, що він це заперечує, він на суді це відкрито сказав, що він жодного російського громадянства не приймав, але тим не менш, от, от така позиція Росії. Вони нашого консула жодного разу не допустили до зустрічі з Олегом Сенцовим і жодної відповіді на наші протести не дали. Так само наш консул і жодного разу не взяв участь у судових засіданнях. Тому я і кажу про міжнародний аспект, тому він надзвичайно важливий, тому що тиск Заходу, тиск цивілізованих держав на Росію, він може дати ефект у цій ситуації. Це те, що в силах зробити наша дипломатія, Міністерство закордонних справ.
Не про Крим і не про е, затриманих е, на території Криму, як Олега Сенцова, і ув'язнених на території Росії. Є такий Микола Карпюк, член е, УНСО. Він був затриманий ще в березні Росії на території Російської Федерації. Про цю людину ви щось знаєте? І утримується, наскільки мені відомо, в, в, у Владикавказі.
Ну, насправді дуже багато зараз є політичних в'язнів з України в Російській Федерації.
Ну, він ще в березні був затриманий.
Я, так, я зараз не готовий вам сказати конкретно по, по Миколі Карпюку, але ну, принаймні ми знаємо десь приблизно про близько десяти громадян України, які утримуються зараз в різних слідчих ізоляторах в Росії.
Дуже багато це скільки?
Це і Надія Савченко, і ті люди, які були затримані разом з Олегом Сенцовим. І протягом останніх днів теж були кілька повідомлень про затримання наших громадян. Тому по всіх них ми, ми працюємо, на наші посольства і генеральні консульства постійно звертаються до російської сторони. На жаль, я не можу сказати, що ми маємо якусь позитивну відповідь з Російської Федерації.
Добре, дякуємо вам.